І як не потрапити до пекла та перемогти його у своєму житті? Що таке взагалі пекло? Пекло – це місце страждань, мук, безнадійності і так далі. Чи існує сьогодні пекло на землі? Так, коли приходять війни, терор, море і так далі, всякі біди на цю землю, то людина, вона переживає пекло вже тут на землі. І як же нам туди не потрапити? Ісус Христос дві тисячі років тому назад прийшов у людському тілі на цю землю. І коли його розіп'яли, він духом зійшов у пекло і був там три дні і три ночі, і переміг пекло та смерть. І сьогодні, коли ми є частиною справжньої живої церкви Ісуса Христа, брами пекла не переможуть нас, як і сказав Ісус Христос: «Ти, Петро, і на цьому камені я збудую церкву. Брами ада не переможуть її».